Ми вже всі були на ногах, коли влітав, як кажуть, вскакував брат, готовсь, готовсь. Це було привітання пластунське. Ну, коли в формі, ну, то прикладалося два пальці до беретки. А не цілу руку, цілу руку то пізніше заведено. А два пальці тоді були українці, поляки. Готовсь, готовсь. Але якщо без берета, не в формі, ну то без жесту рукою. І ми вже відразу бігли митися, вдягатися, постіль викидали на балкон, на поруччя, вітрилася там. А пізніше по молитві ми застеляли постіль гарненько і йшли на сніданок. Кожна група окремо по черзі.